Це ранок вдома, і ми продовжуємо тему психологічної підтримки для українців.
Що таке хібукі-терапія і як допомагає наймолодшим? Дізнаємось за мить.
Хібукі-терапія – це психологічна робота з дитиною з використанням саме цієї іграшки плюшевого песика хібукі. В перекладі з івриту це обіймати.
Свого часу песик хібукі допомагав дітям Ізраїлю, Японії та Америки пережити психологічну травму і впоратись зі стресом. Іграшку створив доктор Шай Хенгаль під час Другої ліванської війни в Ізраїлі 2006 року. А тепер м'яка допомога вже в Україні. Майже 5 тисяч наших дітей отримали нового друга. Але це не просто іграшка, а терапевтичний інструмент психолога, кажуть фахівці.
Для реабілітації травми, психологічної травми, дуже важливо розуміти свої почуття, вміти їх називати, проговорювати це та знаходити в собі ресурс для того, щоб справлятися з цими емоціями важкими.
У реабілітаційному центрі дитина разом із практичним психологом і другом хібукі проходить усі етапи психоемоційного відновлення. Мія із задоволенням приносить на заняття свого улюбленого іграшкового песика.
Це хібукі, він приїхав з Ізраїля, і він у мене хлопчик. Йому сюди цукерки можна класти. А ще мій хібукі по-настоящему вміє малювати. Він таку лапку олівець бере і малює.
З початком повномасштабного російського вторгнення родина Мії залишилась у Києві. Тож дівчинка добре знає, що таке повітряні тривоги та блекаути. За час війни в неї з'явився страх, тривожність і замкнутість, розповідає мама дівчинки. Коли в дитячому центрі їм запропонували психологічну допомогу, дуже зраділи. Арт-терапія та заняття з фахівцями зробили свою добру справу.
І самий головний герой – це хібукі, який відразу заполонив її серденько, обійняв її і тільки тривоги, або бомбосховище, або в коридор, зразу хібукі на шийку, і сідають вони разом, дивляться мультики.
Кожна деталь іграшки добре продумана і виважена. За розміром хібукі, як немовля, так його легше тримати на руках та обіймати. Довгі лапки і вушка, сумний погляд песика спонукають до співчуття та бажання піклуватися про нього. А ще він має на животику кишеньку, де є маленька книжечка, комікс про історію хібукі, хто він, звідки прилетів, що любить і що відчуває.
Зараз під час війни насправді всі, і діти, і дорослі, по-чесному бояться якихось контактів, тому що невідомо, хто свій, хто чужий.
А тут є умовно безпека, да? Тобто ми бачимо перед собою об'єкт, який безпечний, який хочеться обійняти.
Таку іграшку можна скрізь носити із собою. Вона підтримує, лікує душу та повертає можливість посміхатися і радіти життю. Заняття надзвичайно ефективні, коли розпитуєш дитину не про себе, а про хібукі, каже психологиня Олена Луценко. У цьому криється найбільший секрет терапії.
Тобто не хібукі прийшов тебе рятувати, тобі допомагати. А ви ж бачите мордочка, він сумний, він може бути переляканий, будь-який. Ми повертаємо ситуацію навпаки, що допоможи хібукі. І дитина починає турбуватися про хібукі, таким самим, якби, ну, звертаючись до своїх власних переживань.
Дітям подобається ситуація друга, коли вони чогось навчають песика-обіймаку та діляться з ним власним досвідом. Тоді вони відчувають свою компетентність. А коли дитина компетентна, вона впевнена у собі. Не лише діти мають терапевтичну іграшку, а й фахівці.
Це моя Муся. Я не можу пояснити, чому Муся. Я вже сама собі думала, чи то від мухи, чи від Марусі. Це моя помічниця, з якою я ходжу на роботу. Я маю можливість працювати в школі з дітками, і вона зі мною їздить просто на роботу. У моїх дітей в школі, де я працюю, у всіх в початковій школі є така іграшка.
Муся вже має жовто-блакитний браслет на лапці та маленьку хустинку на шиї. Сьогодні вона, як завжди, допомагає Олені проводити арт-терапевтичне заняття. Тут займаються діти з Києва, Краматорська і Маріуполя. Крістіна та Марійка з радістю розповідають про свого м'якого друга.
Він мені подобається, я з ним сплю, граюсь. Мені він дуже подобається.
Звати Буті Хібукі. Мені здається, Буті – це гарне ім'я для дівчинки. Я з ним люблю гратися, обніматися, бо вона така м'яка, приємна на дотик.
Хібукі-терапія у поєднанні з арт-терапевтичними інструментами дозволяє психологам успішно працювати з травмою війни на всіх рівнях сприйняття – тілесному та емоційному. Важливо знати, що заняття безкоштовні, як і сама іграшка, котру надають дитині індивідуально. Завдяки міжнародній тренерці Дафні Шарон Максимов проєкт уже працює в усіх регіонах України. А отже, ще більше українських дітей можуть отримати психологічну допомогу та заспокійливі обійми лагідного песика Хібукі.